Привіт усім! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Нові акції з 19 по 25 червня включно. Grand Charm тверде мило в упаковці 5 штук по 70 грамів за 45 гривень. Апельсин або полуниця аромат. Тверде мило Дуру 4 шматочки по 80 грамів за 87 гривень. Мило для інтимної гігієни 370 мл за 61 гривню. Шампунь для волосся Head and Shoulders. Об'єм 400 мл, ціна 177. Сухий шампунь Шаума 150 мл 108 гривень. Бомбочка для ванни 75 грамів, ціна 21 гривня. Це, мабуть, найбюджетніший варіант рідкого мила, об'єм 450 мл за 16 гривень і є різні аромати. Манговий дайкірі, любов на пляжі та цитрусова вечірка. Safeguard антибактеріальне мило з дозатором 225 мл за 68. Шампунь гель для душу чоловічий 3 в одному Old Spice за 133 гривні 400 мл. Pantene шампуні для волосся. Об'єм 400 мл, ціна 149. Бальзам філер для волосся 200 мл 137 гривень. І такий бальзам теж 137 200 мл. Шампунь міцелярний для волосся Сансі Profi Care 400 мл 88 гривень із дозатором. Є ще бальзам-кондиціонер 200 мл 77 гривень. Сульсена засіб лікувально-профілактичний, паста 75 мл 109 гривень, шампунь 150 мл за 169. Сіос шампуні 440 мл об'єм за 153 гривні. Сонцезахист. SPF захист 50 25 мл за 99 гривень. Бальзам для губ Нівея 91 гривня. Зая крем для всіх типів обличчя, такий варіант, або для сухого типу шкіри. Ціна 77 гривень за 50 мл. Нівея Софт 78 гривень. Сане пінка для умивання 129 гривень 150 мл. По 22 гривні крем-фарба для брів.
Сіф антиналіт, об'єм 500 мл із дозатором за 79 гривень. Користуюсь таким, мені подобається його дія, можу рекомендувати вам. Містер Пропер засіб для миття підлоги та стін 1 літр за 115. Профі гель антижир. Ціна 26 гривень за пів літри. На Фейрі ціни 159 гривень 1,5 літри, 125 гривень 900 мл або 1 літр, теж 125. Капсули Лоск для прання 13 штук 149. Персіл 4 в 1 198 за 13 капсул. Капсули для прання Аріель 12 штук за 169. Такі капсули від Веллі, вони двохкомпонентні, 10 штук за 69. 129 гривень коштують капсули для прання Savex, 10 штук упаковці. Містер Пропер засіб антижир для кухні, об'єм 800 мл з розпилювачем 159 гривень коштує. Засіб для миття посуду Сарма 450 мл, ефект соди 39 гривень. Ленор кондиціонер для білизни 798 мл. Об'єм <laughs> стає все складнішим. Не знаю, сміюся, насправді не смішно. 109 гривень. Так, 1 літр 239. От мені цікаво, як вимірюють, коли наливають. Дуже цікаво. Так, заокруглюю. Ціна 189. Гала Аквапудра 37 гривень для автоматичного прання, для ручного 32 гривні 300 грамів. Аріель 53 гривні 300 грамів. Тайд Аквапудра 300 грамів для ручного прання 39. Савекс по 28, по 29 за 300 грамів. Більші упаковки. Аріель Аквапудра 2 кг та 700 грамів для кольорових речей за 349. Савекс кілограм та 200 грамів 129. Гала Аквапудра кілограм та 800 грамів 198. Персіл за 169 гривень, кілограм та 200 грамів. Лоск для кольорових речей 2 кг 400 грамів за 258 гривень. І Гала, досить велике упакування, 3 кг та 600 грамів за 349. З акційною ціною засіб для прання Перволь Гелевий 228, 1 літр. Набір кульок для зливного бачка від торгової марки Бреф. 2 штуки 94. По 49 гривень набір зубних щіточок Colgate 2 штуки. Зубна паста Aquafresh за 44 гривні 50 мл. Colgate Max Fresh Max White 82 гривні за 75 мл. Colgate за 49 гривень 75 мл. Aquafresh Plus 75 мл за 59. Parodontax 75 також за 117. Лісовий бальзам 33 гривні, теж 75. І Саніно за 27 гривень 90 мл. Фа антиперспірант жіночий кульковий за 61 гривню. Синіті 34. Спрей Рексона по 104 гривні. Спреї Фа 79. Dove ціна 108 гривень. І від Нівеї по 97. Рексона антиперспірант кульковий жіночий 65 гривень. Рексона Стік 109. Фарба для волосся Палет 92 гривні. Авена 65. Піна Мус 184 гривні. Шварцкопф Тафт. Лак 167 250 мл. За 99 гривень зубна нитка Oral-B. Довжина 50 метрів. 49 гривень зубна щітка Oral-B, одна штука. Фа кульковий дезодорант, антиперспірант чоловічий 69. Нівея 60, Рексона 59. Досить такі суттєві знижки. Old Spice стіки 50 мл 103 гривні. Old Spice спреї 150 мл 103 гривні. Фа 99. Нівея 89. Чоловічі аромати. Нівея антиперспіранти по 52 гривні і Део 60 гривень 50 мл. Фа 61 гривня. 149 гривень коштують щоденні прокладки Discreet 100 штук.
60 штук 124. Прокладки Always по 94 гривні, 14 штук або 12 штук упаковці. Такий варіант 16 штук. Натуреле. Ціна 39 гривень, в упаковці 10 або 8 штук. Green Day по 17 гривень, 7-6 штук упаковці. Натурелла 94 гривні, 14 штук і великі пачки 40 штук 189, 20 штук за 94, 8-9 штук за 49 гривень. Від торгової марки Nivea гелі для гоління 200 мл 162 гривні. Піна 126 гривень 200 мл. Від Gillette 84 гривні піна, Арко 82 гривні. Крем для гоління 65 грамів 46 гривень. Бальзам для гоління 222 гривні. Станки для гоління одноразові 4 штуки на 3 леза 92 гривні. 58 гривень 2 станочки на 3 леза від Бік. 58 гривень на одне лезо 5 станків. Такий набір від Бік. Одна ручка і дві насадки. Ціна 119. Жіночі одноразові станки 143 гривні, Бік Міс Солей. В упаковці 4 штуки. Станок для гоління Bic Flex 3 49 гривень за одну штуку. Жіночі станочки Bic Pure Lady 26 гривень. Набір лез. Ціна 19 гривень 5 штук. Акційна ціна на парасольку пляжну 279 гривень. Вони мають такий малюночок, як зріз цитрусових. І є оранжевий або жовтий колір. На чипси Хрум акційна ціна 13 гривень за 50 грамів. Енергетичні напої Нон-стоп 23 гривні 250 мл, Підбуль 18 гривень 250 мл. По 22 гривні вермішель швидкого приготування Ріва 85 грамів. Пюре Ріва картопляне за 23 гривні 40 грамів. Кислота лимонна 90 грамів за 12 гривень. Желатин харчовий 25 грамів від торгової марки Деко за 12 гривень. Сухарі панірувальні за 9 гривень 200 грамів. Така новинка маршмеллоу з ароматом кавуна 80 грамів за 24 гривні.
Прокладки Bella Footins щоденні 20 штук 32 гривні. Bella Soft and New або Classic 20 штук за 32 гривні також. Bella Footins для критичних днів 42 гривні 10 штук. Ватні диски від торгової марки Safi 120 штук за 26 гривень.